여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 여러분, вже прийшло літо, чим я вас всіх і вітаю. І влітку нам особливо хочеться піти в різні місця, десь погуляти, і саме тому сьогодні ми вивчимо лексику на тему місць. Сьогодні буде досить легкий урок, ми будемо записувати лексику та готуватися до наступної граматичної теми. А перед початком нашої навчальної частини я попрошу вас поставити вподобайку під цим відео і також підписатися на наш YouTube канал. Це найкраще вплине на алгоритми YouTube, саме підписка та лайк під час перегляду. Вам буде нескладно, а нам дуже приємно та корисно. Тож, зараз беріть свої ручечки та зошити і гайда до нових знань.
Тож, 여러분, переходимо до навчальної частини. Наша сьогоднішня лексика називається «місця». І, власне, слово «місце» буде корейською «장소». 장소. Це перше слово, яке ви можете для себе записати. 장소. Окей. Наше наступне слово 식당. 식당. 식당 – це ресторан або їдальня. 식당. Наступне слово 시장. 시장. 시장 – це ринок. 시장. 시장. Наступне слово 백화점. 백화점. 백화점 – це торгівельний центр. Тобто, коли ви називаєте це слово, ви маєте на увазі якесь велике приміщення з великою кількістю магазинів. 백화점. Наступне слово кафе. Кафе. Це кафе. Тут, власне, все просто. Кафе. Кафе. Наступне слово 가게. 가게. 가게 – це вже магазин. Тобто, коли ви кажете 가게, то, скоріш за все, ви маєте на увазі невеликий магазин. 가게. А далі ми запишемо деякі словосполучення, за допомогою яких ви зможете сказати про якусь дію на якомусь місці. Перше словосполучення 옷을 사다. 옷을 사다. До речі, 여러분, якщо ви не розумієте, чому ось тут стоїть граматика «ил» і що вона означає, то обов'язково подивіться відео. На нашому каналі є відео з розбором цієї граматики. 옷을 사다. А в цьому словосполученні 옷 – це одяг, сада – купляти. 옷을 사다.
Наступне словосполучення 책을 사다. 책을 사다. Я вже буду купувати книгу. 책을 사다. Наступне словосполучення 친구를 만나다. 친구를 만나다. Це буде перекладатися як зустрічатися з другом. Мається на увазі зустріч задля прогулянки або в цілому будь-яка інша зустріч, тому що слово маннада має на увазі просто зустріч. Так? А яка саме, ви вже розумієте по контексту, але зазвичай якась неформальна. 친구를 만나다.
여러분, ось і все. Сьогодні, як я й обіцяла, наш урок був досить нескладним. Ми відпочили від теми неофіційно ввічливого стилю і також будемо готуватися до наступної дуже важливої граматичної теми. І у вас буде невелике домашнє завдання. В коментарях під цим відео напишіть два речення, які будуть перекладатися «я йду в якесь місце». А якщо ви побудуєте все правильно та напишете все правильно, я обов'язково поставлю лайк під вашим коментарем. Ми читаємо всі коментарі і дуже вдячні вам за те, що ви їх залишаєте. Також не забувайте переходити на наш TikTok та Instagram, там також ви знайдете дуже багато навчального і розважального контенту для вас. Дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. анньон!